І знаєте що? Пані Камалія йде в ногу з часом, і вона знімає дуже класний контент. Я б сказала, актуал очка.
Коханий, що ти читаєш? Свідоцтво про шлюб. А навіщо? Термін придатності шукаю. Лікарю, ви пам'ятаєте, що ви мені порекомендували від депресії? Так, звичайно, завести коханця. Отож, тепер поясніть моєму чоловіку, що я лікуюсь. Чоловік з дружиною дивляться фільм жахів. На екрані з'являється монстр. Дружина. Ой, мама! Чоловік. Впізнала, так?
Пиши слово "кал" в директ.
От ви зараз, от ви зараз, мабуть, сидите і думаєте, боже, це так легко, анекдоти знімати. Ні, не легко, бо конкуренція тут просто страшна. Ви знаєте, пані Камалі наступає на п'яти, або вона йому, <laughs> тут вже можна посперечатися, дядя Жора. Наступає дядя Жора, бо він теж любить анекдотики, він навіть книжку з анекдотами випустив. Але зараз ми ознайомимося не з цим видом його творчості. Адже дядя Жора написав новий хіт. <laughs> Ну, новий хіт, люди, блін, ми стільки цього чекали, чесно. Я от вже сиділа так біля вікна, знаєте, так крапельки дощу, сніг періщить. Я думаю, ну хоч би, хоч би дядя Жора написав новий хіт, тому що ну неможливо це все витримувати. І, звісно, хто я така? Хто я така, щоб це вам не ввімкнути, правильно? Давайте, готуйте свої е, плейлистики до того, щоб включити туди ще один тречок. Я відчуваю, він буде на повторі усіх.
Буся, я і Буся, мила моя Буся, так люблю тебе, зараза, що мабуть женюся. Я і Буся, я і Буся, мила моя.